Фортеця емоцій. В одному місті, в гарній родині, зростав хлопчик Тіма. У нього були мама і тато, які його дуже любили, але іноді у них виникали непорозуміння. Все більше із-за того, що Тіма полюбляв багато часу проводити перед телевізором або грати в комп'ютерні ігри. Одного разу він так захопився переглядом мультфільмів, що забув виконати прохання мами поприбирати іграшки в своїй кімнаті. Мама була незадоволена, тато її підтримав. А Тіма відчував всередині себе віяр емоцій – гнів, образу, сум, навіть страх. Він не знав, що робити, його голова йшла обертом. Ще й батьки сказали, щоб він подумав над своєю поведінкою і нарешті почав дорослішати. Тіма пішов до себе в кімнату і від злості порвав малюнок, який намалював для матусі. В його голові було багато думок. Чому так відбувається? Чому батьки сваряться? Адже ми любимо один одного. Чи вони вже мене не люблять? Як мені подорослішати? Втомившись, він заснув і опинився біля великої яскравої будівлі. Це була фортеця емоцій. Вона була великою і з безліччю кімнат. За кожною дверю була таємниця. Хлопчику потрібно було відвідати всі кімнати, щоб навчитися розуміти свої емоції та почуття. За червоною дверю була кімната гніву. Тут на нього чекало маленьке червоне створіння Гнівчик, який був не дуже привітний. «Гнів – це погано», – сказав Тіма. Але Гнівчик відповів: «Я даю силу, щоб захищати себе і висловлювати свої думки, коли це потрібно. Але важливо вчитися керувати своїм гнівом. В цій кімнаті, хто потрапляє, вчаться керувати гнівом. Озирнись навколо, в кімнаті багато приладів, завдяки яким ти можеш виразити свій гнів, не завдавши шкоди іншим. Гнів дає багато сили і енергії. Ти можеш пострибати на батуті, повідбивати м'яча, вдягнути боксерські перчатки і потренуватися на боксерському мішку, робити багато різних фізичних вправ, а потім ще й можна для заспокоєння помалювати, подихати та навіть почитати книжки. Дякую, Гнівчику, я зрозумів, коли я злюсь, не потрібно мені на когось лаятись або щось руйнувати. Краще по-іншому виразити свій гнів. Двері відчинилися, і Тіма опинився біля наступної двері.
Це була кімната страху. В ній було темно. Спочатку Тімі було лячно, але тихий голос прошепотів. Страх попереджає, але він не має права керувати тобою. Очі хлопчика звикли, він побачив маленьких світлячки. Тіма озирнувся навколо і побачив блакитного пухнастика в чарівному плащі з зірками. «Ти хто?» – запитав Тіма. «Я Темрік, живу в цій кімнаті». «Навіщо?» «Щоб допомагати іншим впоратися зі страхами». «А як можна впоратися зі страхами?» Я допомагаю безпечно досліджувати страхи і відкривати нові знання, щоб подивитися на страх з іншого кута. Вчу розрізняти, які страхи справжні, а які надумані. І бути обережним, коли це дійсно потрібно. Тіма пригадав, що багато хто боїться нового і ховається від труднощів, але тепер він наважився зробити крок вперед, і його страхи почали зникати, двері відчинилися. Наступною була кімната суму. Тут панувала тиша, а за вікном дріботів дощик. Тімка захотів утекти, але сум сказав: «Не треба, я допомагаю тобі зупинитися і зрозуміти, що для тебе важливо, і дозволити поплакати». Але ж хлопчики не плачуть, так кажуть деякі дорослі. Усі плачуть, сльози, як дощик. Хіба ми можемо сказати «дощик, не капай»? Усі плачуть, коли є потреба. Сльози допомагають отримати полегшення від суму, страху чи болю. Я думав, що сумувати – це погано, але тепер зрозумів, що сум допомагає впоратися з болем. Тіма перестав стримувати сльози і трішки поплакав. Двері відчинилися. І це була кімната радості. Вона була наповнена світлом і сміхом. Тут Тімка почувався легко, але радість запитала: «А чи вмієш ти помічати мене у повсякденному житті?» Тіма задумався і зрозумів, що часто забуває радіти дрібницям. Радість порадила йому кожен день знаходити хоча б одну гарну річ, якій можна порадіти, а також вчитися радіти за інших, за друзів. Тіма пообіцяв, що він спробує, і двері відчинилися.
Після цікавої подорожі по різним кімнатам Тіма опинився в кімнаті спокою. Тут було м'яке світло, приємний аромат, звучала тиха музика. У центрі стояв великий м'який пуф, на якому сидів спокійчик. «Тіма, ти тут можеш відпочити і відновити свої сили», – сказав спокійчик. Тіма сів в м'яке крісло, заплющив очі, зробив кілька глибоких вдихів і зрозумів, коли емоції занадто сильні, важливо знайти місце, де можна заспокоїтись, перш ніж щось казати та діяти. Спокійчик запропонував Тимові виконати вправу подих вітру, зробити повний вдих через ніс, а потім видихнути так, наче він дує на кульбабку. Після кількох повторень Тіма відчув легкість, двері відчинилися. Він опинився у великій залі з дзеркалом. Хлопчик побачив в ньому себе і здивувався, наче зовні я виглядаю також, але щось в мені змінилося. Я вже не розгублений хлопчик, який не розуміє, що з ним відбувається. Я той, хто розуміє свої емоції і може ними керувати. Можливо, це і є дорослішання, посміхнувся Тіма. Вранці Тіма прокинувся, йому було так добре, він відчував спокій і тепло. Тепер він знав, що йому робити. Він пішов до батьків, обійняв їх і спокійно розповів, що він відчував. І страх, і злість, і образу. І все стало зрозуміло. Тіма сказав, що замість того, щоб кричати чи закриватися в собі, можна пояснити свої почуття словами, зробити кілька глибоких вдихів або уявити свою кімнату спокою. З того часу, коли йому ставало важко або незрозуміло, він уявляв свою фортецю емоцій і знаходив потрібну кімнату, де вчився і надалі розуміти і керувати потрібною емоцією. Адже справжня сила – це не відсутність емоцій, а вміння їх приймати і використовувати для зростання. Емоції – це не добре і не погано. Важливо знати, як їх висловлювати так, щоб не нашкодити собі і іншим.